Через вплив антициклону, який йде на Тернопільщину, на дворі дещо потеплішає. За прогнозами синоптиків, стовпчики термометрів вдень підвищуватимуться до 15 градусів тепла. Втім, місцями дошкулятиме сильний вітер.
Чекаємо пориви південно-східного вітру, які будуть досягати критерію небезпечного метеорологічного явища 15-20 метрів за секунду, так що слід взяти це до уваги.
Попри високу температуру повітря, у другій половині листопада слід чекати й опадів. Вони випадатимуть переважно у вигляді дощу та мряки, місцями з мокрим снігом. Але формування стійкого снігового покриву та льодових процесів на водоймах малоймовірне, кажуть синоптики.
Починаючи з другої половини листопада, його друга декада буде більш такою прохолоднішою, хоча ще так мокрого снігу найближчі дні ми не бачимо. За даними нашого українського гідрометеоцентру, очікується середня температура повітря всього місяця листопада на 1 градус вище за норму. Тобто 4,1 тепла прогнозуємо при нормі 3,1.
Осінь щороку закінчується дощами, така її законна природа. Тож гайда на вулицю насолоджуватись останніми сонячними днями.